Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ситуацію, яка часто виникає при придбанні та відвантаженні товарів. Розглянемо приклад. Документ надходження, де придбаний нами товар треба розташувати на різні склади. Це виникає, наприклад, якщо розташування на різних складах номенклатури мають різні умови зберігання, але в документі надходження вказано тільки один склад. В цій ситуації не потрібно створювати два документа та потім робити переміщення по складам. Це не дуже зручно. Для цього в документі прибуткова накладна треба зробити наступні налаштування. Ще шапка у табличній частині, положення складу у документах у табличній частині. Натискаємо «Запам'ятати», вибір, якщо це потрібно. І тепер ми можемо вказати в нашому документі різні склади надходження товару. Те ж саме можемо зробити за необхідністю при відвантаженні товару у видатковій накладній. У налаштуваннях ще шапка у табличній частині, потім обираємо в табличній частині положення складу у документах та проводимо документ. Якщо хочете навчитися працювати у програмі BAS Малий бізнес, то звертайтеся до нашого центру сертифікованого навчання «Проком». Або потрібна допомога в налаштуванні та супроводі програми BAS Малий бізнес, то звертайтеся за посиланнями. Ще багато цікавого, новини та лайфхаки на нашому телеграм-каналі, Фейсбуці та Інстаграмі. Дякую за увагу!